Знаєте, яка зброя на війні є найбільш небезпечною? Це протитанкова міна. Її потужності достатньо для того, щоб розірвати пополам радянську БМП. Вона може знищити танк. І що найстрашніше, її не так вже й просто виявити. Тепер погляньте сюди. Бійців, що їхали на цьому новаторі, врятувало лише одне, що вони їхали саме на цьому новаторі. Уявіть собі, якась машинка виявилась міцнішою за ту саму БМП-3. Що ж такого придумала українська бронетехніка, що в них вийшло створити найкращий МРАП України? Та ще й налагодити його серійне виробництво в умовах повномасштабної війни. До речі, ви пам'ятаєте моє попереднє відео? Нагадаю, той, хто перший вгадає, що це за танк, ну і звичайно, що буде на мене підписаним, отримає 100 гривень. Переможець вже є, приз вже є, до того ж кошти пішли на допомогу ЗСУ. І дуже скоро допоможуть військовим на фронті. Тому не забувайте про вподобайку та підписку, можливо, скоро пощастить і вам. І давайте ближче до діла. Що ж таке той новатор? Дивіться, є така машинка, як Ford F550. Це досить таки надійний американський пікап, тому що він є ідеальною базою для бронеавтомобіля. Українська бронетехніка замовляє базові версії цих машин, але з максимальним підсиленням конструкції і приводом 4х4. А далі починається дооснащення. Перш за все, модифікується шасі. На новатори додатково ставлять пневмопідвіску на додачу до стандартних амортизаторів і ресор. Далі машини оснащуються бронею, яка може витримати кулемет 7,62 та 12,7. Окрім цього, дно автівки у вигляді англійської букви В. Це дозволяє тримати вибух будь-якої протипіхотної гранати. І щоб ще збільшити безпеку екіпажу, всі сидіння мають підвісну конструкцію та механізм гасіння вибухів. А такий вже комплект може врятувати від протитанкових мін. Щоправда, ціною машини, але тим не менш, люди важливіші. Далі новатор оснастили камерами огляду, восьмитонною лебідкою та іншими штучками. До речі, погляньте на ось те 5-сантиметрове скло. Воно може захистити від прямого влучання з легкої зброї. Або ж від уламків. Тому на виході в нас є досить заряджений тактичний броньовик. Відверто кажучи, він не сильно то й поступається бронюванням нашим БТРам. Той самий БТР-4 ну максимум витримає 14,5 мм кулемет. А 30-мм гармата і все, що вище, небезпечне що для тої, що для іншої машини. Проте новатор в рази маневреніший, ніж довгий восьмиколісний бронетранспортер. І по факту новатор поступається лише своїм озброєнням. Якщо на сучасні БТРи ставлять 30-мм гармати, ракети ПТРК і ще купу всього, то на новаторі є турель, яку можна оснастити 12,7 мм кулеметом. Неважливо, яким саме, підходять всі. Проте ПТРК також можна поставити на цю машину. Щоправда, його треба буде запускати або з рук, або з окремої пускової установки. Також можна оснастити новатор мінометом. Ось погляньте сюди. Це наш новатор, екіпаж якого озброєний вітчизняним ПТРК «Скіф». Бойова робота відбувається наступним чином. СБА «Новатор» приїжджає на позицію. З кузова дістають комплекс ПТРК і максимально швидко його розгортають. Поки військові не відстрілялися, помітити їх буде важкувато. Тому треба робити все швидко, але водночас якісно. Далі йде процес наведення ракети на ціль.
Саму ж ціль вже виявили українські дрони і передали координати. До речі, самою ж ціллю виступала російська чи то БМП-1, чи то БМП-2. Як бачите, від машини майже нічого не залишилося. І тепер найбільш небезпечна частина місії. Ворог потенційно може дізнатися, звідки вівся вогонь. Буквально пару хвилин і ворожі БПЛА будуть на місці. Ще пару хвилин, і вже російський розрахунок ПТРК може влупити по цій позиції. Саме тому бійці максимально швидко згортають свій комплекс і звалюють чим подалі. Єдине, що тут вони ще й згаяли час, щоб оператор встиг це все записати, і тим самим сильно ризикували. Але, як ви знаєте, оператори безсмертні. Насправді такі відео з'являються дуже і дуже рідко. Подібних бойових виїздів було вже декілька тисяч, а знято лише один ролик. Ось так плавно ми і перейшли до застосування новаторів на війні. Один з варіантів використання як безпосередньо бойову машину. Інший – доставка вантажів. Новатор має досить таки місткий багажник і нерідко там перевозять зброю, щоб доставити її з тилу на фронт. Третій варіант – це доставка піхоти, як то зараз роблять БТР чи БМП. Але от проблема. Базовий новатор може вмістити двох членів екіпажу та ще трьох піхотинців. З таким особовим складом особливо нічого і не зробиш, треба хоча б 6 чоловік десанту. А новатор 2 дозволяє вмістити 9 піхотинців, плюс водія і плюс командира машини. Тобто загалом 11 людей. Ця машинка стала трішки довшою, важчою на 2 тони та позбулася вантажного відсіку. Але в той самий час її набагато зручніше використовувати для евакуації поранених. З цього приводу я дізнався історію одного з екіпажів, щоправда, звичайного новатора. В них стояла задача – евакуювати пораненого бійця з нуля в тил. Поки суть до діла і поки машина доїхала, ворог пробив колесо. Часу гаяти не можна було, тому водій прийняв небезпечне, але єдине можливе рішення. Їхати зі швидкістю 60 км на годину на пробитих колесах. Машини вистачило на 50 км. Шини були зруйновані, але бійця врятували лікарі. На новаторі 2 такі операції проводити стало ще зручніше, оскільки в машини є просторе десантне відділення. За потреби навіть бойові медики можуть надати першу медичну допомогу. Але про новатор 2 таких ще історій немає. Перша партія машин була передана лише 1 липня 2024 року. До речі, на цих автомобілях випробували ще й новий бойовий модуль Таврія 14,5. Ця дистанційно керована турель оснащена кулеметом КПВТ калібру 14,5 мм. Дуже скоро бійці, що використовують новатор, зможуть вести вогонь зсередини машини, а це значно безпечніше. А зараз давайте детальніше роздивимось ті фото, коли новатор наїхав на 10-кілограмову міну. На ній підірвалося переднє ліве колесо. Вибух був настільки потужним, що відірвав навіть важкущий броньований капот новатора.
Якщо так прикинути, то певно, що двигуну капець, передньому мосту капець, колесам явно капець, великій частині шасі також капець. А щодо екіпажу, то всі вижили. Бронекапсула зовсім не постраждала. Єдине, що бронескло трішки тріснуло, але навіть не розбилось. Чудовий результат, як для ситуації, коли радянські БМП розлітаються пополам. До речі, пару днів тому з'явилась новина, що тепер на новатори будуть ставити РЕБ від української фірми Квертус. Система буде виглядати ось так. В задній частині машини встановлено станцію Kraken Counter FPV F3. Їх вартість коливається в межах 350-400 тисяч гривень за одиницю. Цей пристрій розроблений для протидії FPV дронам у трьох діапазонах від 700 до 1500 МГц та має 6 відповідних каналів радіозавад по 2 у діапазоні. Це частоти, на яких відбувається управління більшістю FPV-дронами. Пристрій вагою близько 40 кг може створювати направлений або купольний захист завдяки усеспрямованим антенам у радіусі більше 200 метрів та здатен працювати до 12 годин завдяки системам активного охолодження. Поки що таким ребом оснащена лише невелика партія найсвіжіших машин, але дуже скоро це стане максимально масовим. Відповідно, буде подавлено дуже і дуже велику проблему. До речі, зараз на фото ви бачите один з новаторів, що воював на Бахмутському напрямі. І що ще цікавіше, ця машина має такі собі вушка. І ці вушка пильніш за все є станцією РЕБ, хоча на цих машинах з заводу їх не ставили. Гадаю, це вже до оснащення від екіпажу машини. А зараз на екрані новатор, що пережив ворожий обстріл з РСЗВ. Це були касетні боєприпаси. Машина цілком витримала удар, її лише покоцало. Певно, що цей броньовик був не в епіцентрі вибуху, інакше все так легко би не минулося. Але тим не менш, броня витримала удар. А це ще один варіант застосування новатора як евакуатора. Зараз на відео ця машина саме витягує інший український МРАП – КрАЗ Спартан. Що цікаво, обидві машини побудовані на базі Ford F550. І якщо ви досі не бачили моє відео про АвтоКрАЗ, то це треба терміново виправити. Перейдіть по підказці, ви не пожалкуєте. І давайте підіб'ємо підсумок. Що ми маємо? Новатор має шикарну броню, як для свого класу машин. Є дві версії – пікап і повноцінний броньовик. Ці машини побудовані на одній базі та є дуже сильно уніфіковані. Відповідно, їх легко обслуговувати, і вони можуть виконувати дуже широкий спектр задач. Також новатори почали оснащувати якісним ребом, а це не може не радувати. Стосовно зброї, то теоретично тут немає нічого потужнішого за кулемет. А фактично тут є все, що може влізти в корпус стандартної версії пікап. Новатор 2 – це ідеальна заміна для старішої моделі СБА varta, яку ми більше не можемо випускати. Проблема в тому, що та машина базується на білоруському МАЗі. Хоча у всьому іншому varta – це також шикарний броньовик. Дізнатись про нього ви можете в ось цьому відео.
А чи згодні ви зі мною? Звісно, що напишіть в коментарі, мені буде цікаво довідатись вашу думку. А тепер максимально приємний бонус. Той, хто перший відгадає, що це за машина, отримає 100 гривень на карту. Умови досить прості. Перше, треба відгадати. Друге, треба бути підписаним на цей канал та на мій телеграм. Ну і звичайно, що про вподобайку не забудьте. І щоб все було чесно, одразу як напишете комент, заскріньте його та скиньте в телеграм під відповідним постом. Посилання на пост буде в описі під цим відео. Через 3 дні буде обрано переможця, і про це я повідомлю окремим постом в своєму телеграмі. Я в вас вірю, удачі! А зараз я дуже хочу подякувати моїм спонсорам. Ви справді допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо ви хочете долучитись, то всі посилання будуть в описі. А зараз давайте розберемось з нашими Т-72. Як вони показали себе в реальних боях? Або ж раджу глянути ролик про автокрас. Ще одне з цих відео. Слава Україні!